Сьогодні день, коли я народилася на світ. Ну, не прямо сьогодні, ви ж розумієте, що я писала це за декілька днів до випуску в надії дожити до виходу ролика.
<laughs> Я тобі на.
Але я вже починаю відчувати деякий сум з приводу цього. І я знаю, що разом зі мною журяться мільйони людей по всьому світі, саме у свій день народження. У нашій культурі прийнято вважати цей день надзвичайно особливим, а тому велика кількість людей знаходиться під суспільним тиском відчувати себе щасливим та радісним. Хоча насправді так почувається далеко не кожен. Сьогодні ми поговоримо про те, чому для багатьох із нас таким важливим є день, в який ми народилися, про традиції святкування і якого ж біса так хочеться тужити тиждень до і тиждень після такого особистого дня для кожного із нас. Задуваємо свічки. До речі, можете написати мені привітання в коментарях, це вплине на просування відео і, можливо, на мій настрій. А я вам дещо цікаве розповім. Я не завжди ненавиділа свій день народження. Так може сказати практично кожен, хто не особливо любить його сьогодні. У дитинстві ми всі дні народження зустрічали з хвилюючим очікуванням найкращого дня року. Ми не могли буквально дочекатися, рахували дні, і я не є виключенням. І святкування дійсно вдавалося, сумно було лише тоді, коли цей день закінчувався. Подивіться на ці пупсикомилі фотографії мене. Чого не можна сказати про ці дні народження сьогодні. В англомовному медіа такий стан навіть отримав назву Birthday Blues, що означає загальний смуток, який відчуває людина до або під час дня народження. То, можливо, це просто дитяче свято, як і більшість свят, які існують в наших календарях. Але ж то свята загальні, а це персонально твій.
Тільки твій.
Як вам така думка, що, можливо, концепція святкування дня народження насправді дуже переоцінена? Дата, коли ми народилися на цей світ, і справді має велике значення, хоча б тому, що це вказано в усіх наших документах. Ну, не все так погано, хоча так, навіть тут. Це потребують в усіх медичних установах, офіційних протоколах, посвідках, при продажі алкоголю і навіть при оформленні дисконтних карток, мабуть, в усіх магазинах, що хочуть присилати тобі рекламні розсилки.
Задовбали.
Ми чи не щодня вимовляємо своїм ротом дату, коли ми прийшли в цей світ. Це як порядковий номер, на який ми так чуттєво реагуємо, коли ми десь бачимо це число. Припустимо, 29 січня. І серце наше починає битися швидше, коли ми ще й дізнаємося, що хтось із наших знайомих, припустимо, народився з тобою в один і той самий день. Це сприймається буквально як чудо. Але теоретично ми повинні поділитися своїм днем народження з понад 20 мільйонами людей. Більше того, у США розробили навіть таблицю, настільки поширеним є ваш день народження. Наразі найпопулярніший день, коли з'являється найбільша кількість людей у світі, це 9 вересня.
Тож ті, хто народився саме цього дня, напишіть у коментарях, як вам бачити в сповіщеннях Фейсбука так багато задоволених іменинників саме у ваш день. Плюс до того, на вашому дні народження непогано заробляють дуже багато професій і псевдопрофесій. Із мого улюбленого це астрологи, нумерологи, гороскопознавці і всі ті, хто виїжджає на магічному мисленні людей і бажанні прочитати чи подивитись щось персонально про себе. А повірте, що таких людей дуже і дуже немало. Я вже мовчу про те, що люди самостійно спонукаються на витрачання коштів у цей день, на подарунки, студію з декору, ресторану, магазини і на все те, з чого складаються наші святкування.
Матка Боска, гіпноз повний.
Але по факту ми святкуємо те, до чого не долучилися абсолютно ніяк. Ваша біологічна мама виконувала найтяжчу роботу. Саме їй довелося пройти через понад 9 місяців боротьби, перепадів настрою, токсикозу і набрякання ніг, що завершилося грандіозною подією, коли вона вас народила на цей світ. Отже, чому тоді цей день про нас? Та тому, що ми всі так домовилися. Це стосується і саме часу, коли ми святкуємо ці дні народження. Бо от чому святкування триває лише день – 24 години? Чому ми не святкуємо час появи на цей світ чи тиждень? І протягом усієї цивілізації людства ми придумуємо різні традиції, святкування, різні обряди, тому що це банально рятує нашу психіку і допомагає їй вижити. Ну і коротенько науковий факт. Ви ж тут типу на научпоп-каналі. Ну, принаймні так мені пишуть коментатори на противагу фемінізму чи іншим соціальним проблемам, які я просто хочу висвітлити. Існує так званий феномен днів народження. Якщо з'ясувати у компанії з 22 осіб дати народження, то є 50% ймовірність того, що у двох із них вони ідеально співпадуть. Для збіговиська з 55 осіб ймовірність виявляється дорівнює 99%. Незначне збільшення чисельності людей до 366 чоловік дає таку ймовірність 99,9%. Отака от цікавенька інформація. Не знаю, що ви будете з нею робити, можливо, розкажете комусь на побаченні чи зустрічі для того, щоб здаватися більш ерудованою людиною. Тоді, якщо день народження сприймається нами усіма по-різному, для когось це є привід святкування, для когось є привід прожити це як звичайний день, чому і в тих, і в інших може виникати синдром іменинника, коли нам дійсно дуже хочеться сумувати саме в цей день. Можливо, ви помічали за собою, що ви можете бути трохи дратівливими, апатичними або параноїдальними, виснаженими, зациклюватися на минулих подіях або на тих, що ще не відбулися. І, можливо, ви також помітили, що це почуття зазвичай зникає за декілька днів після народження або за декілька тижнів.
Але насправді цей сум в ці дати може свідчити про набагато більш серйознішу проблему. І я не нагнітаю, звісно, але японські дослідники дійшли висновку, що існує підвищений ризик самогубства саме у дні народження, а особливо коли людям виповнюється 20, 30, 40 і 60 років. Ця закономірність переважно спостерігалася у чоловіків. Можливо, ця тенденція накладається на те, що взагалі самогубств серед чоловіків набагато більше. Але висновки дослідження свідчать про те, що люди піддаються більшому ризику, коли дні народження збігаються з подіями соціального значення. Це змусило задуматися мене, а що саме викликає у нас такі почуття і призводить інколи до такого страшного загострення. І справа тут в очікуванні. І перш за все очікуванні зовнішніх. Як би ми не намагалися відгородитися від зовнішнього світу, ми все ж перебуваємо у певній соціальній бульбашці, де існують золоті стандарти віку, коли треба вийти заміж, народити дитину, купити автомобіль, нерухомість, заволодіти бізнесом і рештою інших атрибутів успішності. І випадкові питання у цей день по типу «Ну що ти, святкуєш сам? Чи, можливо, дівчину собі знайшов?» Або «А що тобі подарував колектив?» А, у тебе ж немає робочого колективу поки що. Ну нічого, не переживай. Бажаю тобі, щоб знайшов і хорошу роботу, і дівчину, і щоб все в тебе було добре. І саме такі питання, можливо, навіть без цілі образити, дійсно можуть спонукати цей сум. Але, по правді кажучи, це все дуже відносно. Наприклад, Кайлі Дженнер в свої 26 років є однією з найбагатших жінок на планеті. В той час, коли Джоан Роулінг, що є чи не найпопулярнішою письменницею в світі, у цей самий вік, у 26 років, поїхала в Португалію, де влаштувалася вчителькою англійської мови і літератури. А свою видатну книгу вона написала значно пізніше. Тож стара, але дуже обнадійлива фраза «можливо, твій золотий час дійсно ще не прийшов». Або може бути зовсім питання в іншому, що ти й не хочеш того золотого часу, а твоє внутрішнє хвилювання, воно не від бажань твоїх власних, а від нашіптувань зовнішнього світу, які, можливо, тобі справді зовсім не по душі. Але не менш важливою причиною смутку є очікування внутрішнє. Дуже багато людей, можливо, несвідомо, але чекає, що це буде повний день уваги, компліментів, любові і привітань. Як це буває в дитинстві, де через казковість прийняття і через те, що для нас довгий період найближчими людьми були батьки, які, скоріше за все, точно не забули вас вітати. Ми зробили для себе цей день очікувано магічним. Але вітання виявляються викраденими з Гугла.
Але не зовсім.
А ті, кому ти хочеш зайвий раз цим нагадати про себе і чекаєш звісточки, подарунка, смски хоча б, забувають написати чи подзвонити. І це нормально в дорослому житті, тому що ми всі обкладаємося купою різних проблем, робот, задач і забуваємо, оскільки для нас це є черговим днем, на відміну від іменинника. Звідси випливає те, що день народження може яскраво підсвічувати самотність. Люди часто не зізнаються собі в тому або зізнаються і страждають, але з виром побутових питань, роботою часто воліють забути про це або не зациклюватися. То коли настає день, який традиційно спрямований на увагу, яка має буквально посипатись до твоїх ніг, самотні люди гостро почувають її нестачу і нерозуміння іншими. Іншою причиною смутку є нагадування нам про старіння і про ту саму однакову для усіх кінцівку. Люди бояться старіти, і це, як я за собою помічала, гостро відчувається в дати після п'ятірки в 26, 38, 49, тому що ще зі школи ми після п'ятірки все звикли заокруглювати до нуля. Тому 27-річні люди часто вже можуть відносити себе до 30-річних, хоча до 30 там ще цілих 3 роки. І насправді це досить довгий термін. Люди бояться також того, що вони стають на крок ближчими до смерті, а отже, подалі від своєї молодості, юності і, як вважається, найкращих років життя. Тому в такі дні часто виникає також екзистенційна криза, породжена такими думками. Ми задаємо собі питання в пошуках мети. Навіщо це все? Для чого я тут? Куди ми рухаємося і що буде, якщо раптом все? Але насправді будь-яка криза – це певний стимулятор. Ми, підводячи підсумки свого життя, можемо не просто посумувати в цей день, а дійсно зрозуміти, що нам не подобається, і почати будувати нові плани. Бо проживаючи разом із вами цей синдром іменинника, я хочу вам донести свою думку, і вона дуже проста і очевидна. Робіть, живіть і дійте так, як ви дійсно бажаєте. Якщо для вас ніколи не було пріоритетом гучні вечірки і у вас обмежене коло друзів, то день народження може стати приводом гарного відпочинку. У багатьох масажних салонах, в ресторанах, в магазинах, в лаунж-зонах, в барах можуть існувати реально непогані знижки на день народження, тож якщо ви навіть сумуєте, хочете побути наодинці, чому б не побути наодинці, посмакувавши гарною їжею зі знижками?
Топові лайфхаки.
Проте, якщо треба відрефлексувати і поплакати, то це теж непогано. Ви можете це зробити як наодинці, або, як варіант, привчивши себе до хорошої практики, сесій із психологом. А в цьому легкому, ненапряжному ролику про дату, яка стосується кожної з вас, традиційно була Яна. І в свій день народження хочу, щоб ви підтримали один дуже важливий збір. Я вже про нього вам розповідала в попередніх роликах. Це збір на дрони для розвідників. Я вже вам повідомляла, що ми робимо збір у вигляді книги Боріса Джонсона «Фактор Черчилля» за донат від 200 гривень. Але ви можете задонатити будь-якими сумами. Тобто, якщо ви задонатите менше, ви просто не берете участь у розіграші пляшки шампанського із Бахмуту і не берете в участь в розіграші книжки. Проте ви можете будь-якою сумою Допомогти нам закрити цей збір на Mavic. Я думаю, що ви розумієте, наскільки важлива будь-яка фінансова підтримка. Якщо у вас є можливість задонатити більше 200 гривень, чудово, візьмете участь у розіграші. Якщо немає, то 5, 10, 8, 3, 2 гривні також вітаються. Залишаю QR-код, залишаю всі реквізити в посиланні під цим відео. А хто ще зі мною не знайомий, то прошу вас підписатися на цей канал. Я запевняю, що далі буде дуже багато цікавих роликів. Дякую вам за вподобайки і завчасно дякую тим, хто напише будь-яке привітання. Я впевнена, що знайдуться люди, які це зроблять, і мені це буде 100% приємно, я це прочитаю. А якщо раптом у тебе день народження і ти дивишся це відео, знай, що те, що ти проживаєш, певний смуток, певну журбу, це є нормою, якщо це, звісно, не шкодить твоєму психологічному здоров'ю, розумій і знай, що ти не один, що це проживає практично кожна людина рано чи пізно, тож постарайся розслабитися в цей день і присвятити його повністю собі. А ми з усіма рештою побачимося і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.